Слава Україні!
Героям слава.
Зараз ми поспілкуємося з Михайленком Романом, представником команди Helpix. Тож щойно завершився півфінальний поєдинок між командами Helpix та командами Динамо ГУНП. Команда Helpix перемагає в другій грі в серії і стає першим фіналістом в дивізіоні 1. Найперше вітаю вас, вашу команду З виходом до фіналу.
Дякую.
Розповідайте про серію з Динамо і конкретно про сьогоднішню гру. Якою була ця гра, чи важко було грати, тому що дійсно по рахунку бачили, що спочатку було складновато, а вже в кінці змогли забити більше голів і зробити різницю. Розповідайте ви як гравець про цю гру.
Да, хочу подякувати саме в першу чергу це Збройним нашим силам України. Дають змогу грати в улюблену нашу гру. Тільки подяка їм. Що сказати за Динамо, серія така була запекла, звичайно, не поступалися ні вони, ні ми в цій боротьбі, за кожен м'яч билися, підкати були так само. Дуже запекла боротьба, да, хочу сказати ще раз, що 5-1 перша ігра і 4-1 друга. Десь трошки полізли вони вже з п'ятим, ми використали свої моменти. Перший тайм сьогодні у нас був не дуже так 1-0, якщо так сказати, по ігрі. Десь Динамо вдалася втома, бо тому що, як знати, вони поїхали на турнір свій. Звичайно, це за тиждень провести стільки ігор також важко. Вікові гравці в них є, що сказати, просто в другому таймі, можна сказати, що перебігали їх вже. Тільки подяка їм, бойова команда. А так то рухаємося вперед, далі фінал, будемо готуватися до наступного суперника.
Свого суперника у фіналі ще не знаєте. Сьогодні Урбан і Епіцентр перевели свою серію на третій матч. Завтра буде визначатися фіналіст. Маєте фору, можна сказати, навіть на один день і більше відпочити. Чи є якісь бажання, з ким більше хотілося б зіграти, можливо, з кимось інтерес, тому що, як ми знаємо, з Урбаном зустрінетеся в фіналі Кубку, який теж буде за декілька тижнів, то, можливо, Епіцентр було б цікавіше у фіналі?
Да, взагалі, як правильно замітили, дуже багато зустрічаємося з Урбаном в фіналі. Ну, захотілося, у нас така між ними трошки перепалка, хто є хуй з хуй, як то кажуть. Але хотілося б ще так зіграти з іншими командами, це з Епіцентром, звичайно. Але буде завтра, буде як буде, то як то кажучи. Ну, моє інтереси Епіцентр.
Дійсно, попереду фінал, по-перше, серія фінальна в дивізіоні, плюс фінал Кубку. Як будете розподіляти підготовку? Будете готуватися просто до наступних матчів, чи, можливо, будете якось спочатку готуватися до фіналів ліги, потім до фіналу Кубку? Як загалом буде тривати підготовка?
Підготовка тільки буде з тренувального процесу готуватися. Все, якщо в нас буде, наприклад, в суботу вже там з фінал, завтра вже дізнаємося, будемо готуватися до того суперника. Ми не будемо там думати за той фінал, який у нас на кубку. Хто в нас перший буде, до тих і будемо готуватися.
Тоді ще раз вітаю вас, вашу команду з виходом до фіналу.
Дякую.
Бажаю, щоб таких вдалих матчів було більше.
Дякую.
Дякую за спілкування.
Гарного дня.